Вітаю всіх! Станом на 6 січня Південноукраїнська АЕС продовжує планову роботу для потреб енергосистеми України. Рівень безпеки стабільний, радіаційних відхилень не зафіксовано. Новий рік зустріли з відчутним виробничим здобутком. У 2025-му підприємство достроково виконало річне планове завдання з виробництва електроенергії – понад 21 мільярд кіловат-годин. Це показник, який став другим в історії станції та рекордним за останні 20 років. Цього тижня на Південноукраїнській АЕС розпочала роботу 52-га моніторингова місія МАГАТЕ. У межах робочого візиту голова Державної інспекції ядерного регулювання України Олег Коріков взяв участь у обговоренні з іноземними експертами безпекової ситуації на ПАЕС. Такий формат дозволяє поєднати міжнародне спостереження з національним регуляторним контролем і дати об'єктивну оцінку стану ядерної та радіаційної безпеки на майданчику. Вже з початку року колектив АЕС продовжив активну благодійну роботу. Окрім передання чотирьох дизельних генераторів для потреб військових підрозділів, ми забезпечили оборонців двома комплектами засобів радіоелектронної боротьби. Водночас підтримку отримали діти, вихованці соціально-реабілітаційних закладів. Для здійснення їхніх бажань наш колектив зібрав майже 400 тисяч гривень. Цього вистачило не лише на подарунки, а й на реалізацію задуму зі створення спеціального тренажерного майданчика для дітей. Щиро вітаю всіх із Хрещенням Господнім. Нехай цей день додасть віри, внутрішньої рівноваги та наснаги у щоденній праці. Честь і слава захисникам України! Разом до перемоги!